Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Що може бути краще, ніж засолені рижики з вареною картопелькою, заправлені цибулькою? Та щоб у вас усе вийшло, потрібно правильно їх засолити, адже вони ніжні-ніжні. Тому вам розповім, як зробити їх хрумкими, який набір спецій підійде і доповнить їхній смак. Засолю як під гнітом, так і в банці, а в кінці ви дізнаєтесь навіщо. Чудова пора осінь, і ось таких гарних оранжевих рижиків ми назбирали. Звичайно, любимо білі грибочки, але для соління кращих за рижиків ви не знайдете. Це мої улюблені засолені грибочки. А збирати їх одне задоволення, так як і смакувати. Просто красунчики. Тут у нас рижиків десятилітрове відро, приблизно три кілограма. Пізніше такі маленькі відкладемо і засолимо їх в банці окремо. Рижики обов'язково промиваємо та очищаємо від лісового сміття. Для засолювання нам потрібна сіль двісті грам, очищений часничок три головки і відразу ми їх нарізали пластинками, чорний перець горошком двадцять грам та добрий пучок кропу. Спочатку грибочки потрібно проварити. У великій каструлі воду доводимо до кипіння і засипаємо сюди рижики. Така термічна обробка запобігає розвитку небезпечних бактерій, а при засолюванні рижиків холодним способом, якщо не дотриматись певних правил, ви їх просто можете викинути. Ми ставимося до цього відповідально, так безпечніше і смакувати їх будемо через два тижні. Відварюємо три хвилини після закипіння, не більше, щоб вони не втратили свій особливий лісовий запах. Важливо після збирання грибочків, коли вони свіжі, відразу зробити з ними порядок, щоб вони довго не стояли без діла, тому що рижики дуже швидко окислюються і втрачають вигляд. Це важливо для отримання хорошого кінцевого результату. І тут дуже важливий момент. За допомогою ситка акуратно витягуємо рижики з гарячої води і одразу ж опускаємо в холодну воду. Можна зробити це за допомогою протічної води. Даємо їм час охолонути. Від такого загартування рижики будуть хрумтіти, вийдуть наче холодного засолювання, ще й безпечні. Як тільки вони охолодилися, витягуємо їх в інший посуд, щоб стікала вода. Тепер сам процес засолювання. Найперше для цього обираємо відповідний посуд з широким горлом, так як солитись гриби мають під гнітом. У нас це керамічна бочечка. На дно кладемо декілька гілочок кропу, який має насіння, воно дуже запашне, декілька пластинок часнику та декілька горошин чорного перцю.
І щедро просолюємо, використовуємо звичайну кам'яну сіль. Викладаємо рижики, стараємося покласти їх шапочками вниз для кращого засолу. Ні в якому разі для засолювання не використовуйте алюмінієву або пластикову тару, так як при окисленні вони будуть виділяти токсичні речовини. Дуже важливо, рижики – це ніжні-ніжні грибочки. Для них потрібен мінімальний набір спецій, щоб не зіпсувати їхній м'який смак і запашний лісовий аромат. Виклавши перший шар грибів, щедро їх солимо і продовжуємо так далі шар за шаром. Добре утрамбовуємо їх, щоб між ними не залишалося просвітів. Знову рясно посипаємо сіллю. Додаємо чорний перець горошком, нарізаний часник, так він буде краще віддавати свій смак, та гілочки кропу. Можна використовувати і сушений кріп, якщо немає свіжого. У процесі викладання рижиків маленькі молоденькі відбираємо в тарілочку, засолимо їх окремо. Хочу зауважити ще раз, що рижики – це ніжні грибочки. Якщо порівнювати їх з осінніми опеньками, до яких можна додавати і лавровий листок, і гвоздику, і хрін, то з рижиками так ні в якому разі не робити, тому що переб'ється їхній чудовий смак. А от навіщо ми відклали маленькі рижики? Вони будуть у нас засолюватися окремо в баночці, трішки по-іншому. Отож, в чисту скляну баночку спеції розкладаємо в тій самій послідовності. На дно кладемо гілочки кропу, нарізаний часник, декілька горошин перцю і рясно присолюємо дно. Викладаємо рижики шар за шаром. Кожен грибник знає, настільки смачна закуска виходить з рижиками і цінує цей благородний гриб. Тому якщо ви їх ще не спробували, обов'язково це зробіть. А якщо вас осінь порадувала врожаєм опеньок, на нашому каналі перегляньте відео їх засолювання на зиму та приготування в сметані. Або ж, можливо, у вас є свіжі білі грибочки і ви хочете приготувати справжню грибну юшку. Відео є на каналі, також посилання залишу в описі. Заливаємо їх підсоленою водою. Робимо так, тому що гніт ми не кладемо і рижики не зможуть відразу пустити багато соку, щоб вони не зіпсувалися і не потемніли. Засолюватися вони будуть довше, та наступного дня вони утворять в баноці рідину, схожу на холодець, пустять свій сік і прекрасно в ньому будуть засолюватися. Закриваємо кришкою тільки для того, щоб добре розмішалася сіль. Після цього кришку знімаємо і залишаємо без неї.
Вийшла чудова баночка грибочків. Далі марлю змочуємо оцтом, віджимаємо і накриваємо рижики по всій поверхні. Так вони зверху не будуть покриватися пліснявою і будуть залишатися свіжими. Ще зверху кладемо відповідного розміру тарілку, притискаємо гриби і на неї поміщаємо якийсь вантаж. У нас це банка з водою. Як ви вже зрозуміли, під гнітом грибочки будуть виділяти сік і в ньому будуть засолюватися. В банці рижики ми закриваємо спеціально для того, щоб приготувати салат під такою відомою назвою «Грибна поляна». Саме рижики надають йому неперевершений смак, який ні з чим не можна порівняти. Переносимо їх в холодне темне місце і з нетерпінням очікуємо два тижні, після чого починаємо пробувати. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське, це завжди на часі.